Протягом тижня на стадіоні «Шкіряник» точились футбольні баталії за право називатися кращою шкільною командою міста. Змагання збірних учнівських команд пройшли в рамках обласної спартакіади школярів. Участь у футбольному турнірі взяли шість бердичівських шкіл. Це досить мала кількість, кажуть в оргкомітеті. Хотілося б, щоб команд було більше. Але тим не менш змагання вийшли досить цікавими. Кількома днями раніше за звання найсильнішого боролись юнаки. Потім настав час для дівочого футболу.
Дуже приємно, що ті команди, які приймали участь, ну, з таким настроєм, що захопленням, що просто хочеться дивитися на такий футбол. І я вважаю, що дівчата получають, отримують задоволення не тільки від гри, а від того, що вони в якомусь одному колективі і відчувають одне одного. Я, я, я рахую, що вони будуть і в житті, і, скажімо так, і дружити між собою, і захищати честь своєї школи, міста, країни, як в фізкультурі, в спорті, так і в інших дисциплінах.
Минулого року золото у змаганнях завоювала команда школи-інтернату, другими стали учениці сімнадцятої школи. Останні і цьогоріч потрапили до фіналу, що, на думку футбольних експертів, свідчить про систематичну роботу вчителів з фізвиховання та стабільний рівень підготовки команди. Суперниками сімнадцятої у фіналі були учениці школи номер одинадцять. Поєдинок за перше місце видався дуже важким, відзначили спортсменки. Давались взнаки утома та досить прохолодна погода, але дівчата з честю витримали усі випробування. Чарівні представниці школи номер сімнадцять буквально вирвали свою перемогу.
Ну, найважче, звичайно, була одинадцята школа, наші фіналісти. Я думаю, ми заслужили цю перемогу, ми тренувалися кожен день, тяжко. Ми дякуємо дуже нашим тренерам, там Таїсі Олексіївні, це заслуга нашої школи і думаю, ми цього заслужили.
Було дуже важко грати, але ми зробили все для того, щоб наша школа перемогла.
Чому було важко грати?
Ну, були різні суперники, і деякі дівчата після деяких змагань, які вже проходили, потрапили до, до тренерів ДЮСШ міста Бердичів. І тренувались, ходили на секцію футболу. Тому розпочали вже дуже добре грати і, ну, звісно, було вже більше дівчат, які могли добре грати, протистояти нам.
На церемонії нагородження усім школяркам подякували за участь та відзначили призерів. Третьою у змаганнях з футболу серед дівчат стала дванадцята школа. Другу сходинку п'єдесталу пошани посіли учениці одинадцятої школи, а золота нагорода дісталась футболісткам ЗОШ номер сімнадцять. Окремими подарунками організатори турніру відзначили ще й кращих гравців кожної команди.